Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, чи буде зниження мобілізаційного віку в Україні, чи доведеться воювати всім та кожному? Що про це кажуть політики в Україні та за кордоном? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих новин, раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, міжнародні партнери, ви знаєте, неодноразово закликали Україну знизити мобілізаційний вік. Вони про це вже говорять не перший день. Білий дім, наприклад, заявляв про готовність озброїти і навчити новобранців, якщо в Україні буде знижено вік мобілізації. Про це повідомив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер. Українська влада відповіла на цю заяву і заявила, що пріоритетом зараз мають бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії. З весни 2024 року в Україні посилилась, ви знаєте, мобілізація. Тенденція зараз в сторону примусової мобілізації, а не добровільного залучення чоловіків до війська. Неодноразово українські військові експерти пропонували підняти військовим зарплату, тобто зробити військовий пакет більш мотивованим. В Україні зараз кажуть, що країні не потрібна тотальна мобілізація, на загал озвучуються цифри необхідного поповнення, наприклад, до 500 тисяч військових, але тезу, що служити мають всі, ви знаєте, українські чоловіки, періодично поширюють популярні військові командири та експерти. Але погодьтесь, що у сучасній війні перемогти одну велику країну з великою армією лише через тільки збільшення власної армії неможливо, тому треба діяти, так скажемо, іншими шляхами. Україна неодноразово просила партнерів передати нам ті зразки, наприклад, озброєння, які допоможуть щонайменше встановити паритет України на полі бою, а щонайбільше вразити ті цілі, наприклад, які є болючими для Кремля та Путіна. Якщо воюватиме кожен, одразу все, що забезпечує військо, впаде, все, що функціонує в тилу, адмініструє. Тому, безумовно, держава має продовжувати функціонувати, підприємства і сектори економіки мають також працювати. Для того, щоб зрозуміти, наприклад, скільки чоловіків має служити на війні, зараз необхідно, погодьтесь, знайти, скільки їх всього є в Україні зараз. Мабуть, відповіді у нашого військового керівництва на такі елементарні питання існують. Наприклад, останній всеукраїнський перепис був у 2001 році ще, і тоді він зафіксував 22,4 мільйона чоловіків серед 48,5 мільйонів населення України. Звичайно, за всі ці роки кількісний склад населення України суттєво змінився. Можемо сказати відверто, і це багато хто визнає, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і раніше всі ці 30 років, наприклад, Повноцінно мобілізацію в Україні не займались. Тим більше на військовий облік, який повинен бути, ніхто не звертав уваги, не оновлював свої дані. Виходить, що країна і військове керівництво не знають реальний мобілізаційний ресурс, скільки в нас людей здатні взяти до рук зброю. Наприклад, американське видання Financial Times вийшло на кількість 3,7 мільйона чоловіків, які теоретично можуть поповнити українське військо. Мабуть, тисяча від Зеленського, тобто реєстрація українців через Дію, також ставання на військовий облік в електронному реєстрі. Мабуть, всі ці заходи допомогли українській владі дізнатись кількість українських чоловіків. Також одна із нардепів казала, що в нас не вистачає мільйона чоловіків, тобто по бумагам вони існують, а на практиці їх немає. Що стосується закликів окремих військових до тотальної мобілізації, можемо їх назвати зрозумілими, але також емоційними. Чому твердження, наприклад, що воювати будуть усі, та попередження військових про те, що ті, хто служить зараз, можуть закінчитись, можуть не працювати, як аргументи, наприклад, для переконання цивільних стати до лав Збройних сил України. Чи всі можуть і повинні воювати? Як підготуватись, наприклад, та спокійно сприйняти та прийняти мобілізацію? Тобто твердження, що воювати будуть всі, воно і правдиве, і неправдиве одночасно. В сенсі всі підуть в окопи на штурми та стрілятимуть з зброї, воно не є правдивим навіть для тих, хто служить в армії. Бо у війську, ви знаєте, є чимало роботи, яку критично необхідно виконувати, не беручи безпосередньої участі у бойових діях. Ті, хто зараз працює на перемогу, ті, хто в лавах Збройних сил України, так чи інакше воюють, бо без них величезна військова машина, погодьтесь, не зможе працювати ефективно, чи навіть взагалі буде колапс. Так само на перемогу працюють всі, хто входить до складу Сил оборони України, це прикордонники, рятувальники, поліцейські й усі інші. На перемогу працюють також ті, без кого країна не зможе нормально функціонувати і ефективно воювати. Це, наприклад, цивільні працівники, працівниці підприємств, які виготовляють зброю, або ті, хто домовляється і доставляє зброю та амуніцію від іноземних партнерів. До переліку тих, хто працює на перемогу України, зараз належать не лише енергетики, сантехніки, продавці чи водії вантажівок, але й лікарі, науковці та вчителі. Дійсно, серед військових є високопрофесійна еліта, з яких мають складатися Збройні сили у мирний час, однак у тій справедливій обороні війни, яку зараз веде Україна проти Росії, ними не обійтись, погодьтесь, тому до ЗСУ зараз йдуть такі самі звичайні люди. Воювати та бути солдатом – це така сама робота, як будь-яка інша. Можемо сказати про те, що не варто вважати перебування у війську періодом, на час якого життя відкладається на потім. Попри все, воно буде продовжуватись, нехай і з тих обставин, в яких Ми опинились внаслідок російської збройної агресії проти українського народу та держави Україна. Зрештою, наша країна продовжує жити навіть за нинішніх екстремальних, так скажемо, умов. Ми її частина і продовжуємо жити разом із нею. Також виникає парадоксальна дискусія. З одного боку, партнери України закликають, аби Україна збільшила чисельність сил оборони. З іншого боку, Захід не хоче давати відповідну зброю та дозвіл, аби можна було знищувати військові об'єкти вглиб території Росії. Я маю на увазі, наприклад, далекобійні ракети з радіусом враження 500, 700 тисяч кілометрів, достатню кількість військових літаків. Отже, друзі, як висновки, чи буде знижено мобілізаційний вік до 18 років? На сьогодні влада України проти цього. Звичайно, якщо ситуація на полі бою буде погіршуватись, то й мобілізаційний вік може зменшуватись. Але загалом на сьогодні у Верховній Раді немає жодних дискусій щодо зниження мобілізаційного віку. Веніславський сказав, що навіть якби щось таке було, то навряд чи знайшлась б достатня кількість голосів за таке рішення від народних депутатів. Тобто на сьогодні в парламенті не зареєстровані законодавчі акти, де б йшлося про зниження мобілізаційного віку нижче 25 років. Є, звичайно, пропозиції знизити верхню межу з 60 до 50 чи 55 років, але це також поки не обговорюється. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!